Раді вітати на каналі Albion L L C. До вашої уваги флагманський трактор Deutz-Fahr Agrotron дев'ять триста сорок T T V. Справжня технологічна машина, яка поєднує потужність, комфорт та ефективність для найвимогливіших завдань. Цей трактор створений для максимальної продуктивності та надійності. Агресивний стиль характеризується чіткими лініями капота та максимально ергономічними органами управління. Має передній баласт вагою тисяча чотириста кілограмів, баласт задніх колес становить вісімсот кілограмів. Шини передні шістсот п'ятдесят на шістдесят п'ять ер тридцять чотири, задні вісімсот на сімдесят ер сорок два. Трактор опційно обладнано системою передньої навіски з ВОМом. Також попереду розташований пакет електрорегулювання навіски та ВОМ. Задня навіска трактора обладнана гідравлічною системою з продуктивністю насосу двісті десять літрів на хвилину, дозволяє працювати з найсучаснішим навісним обладнанням. Чотири пари гідравлічних виходів з регуляторами потоку забезпечують точне налаштування для будь-яких завдань. Вантажопідйомність задньої навіски становить дванадцять тисяч кілограмів. Серцем цього трактора є двигун Deutz T C D сім вісім L нуль шість об'ємом сім і вісім літра. З потужністю триста шістнадцять кінських сил і максимальним крутним моментом тисяча триста сімдесят два ньютон-метри вже при тисяча п'ятсот обертів на хвилину він забезпечує стабільну тягу навіть на низьких обертах. За допомогою паливного бака на шістсот літрів можна працювати довгий час без дозаправки. Завдяки активній підвісці переднього моста та автоматичній системі контролю цей трактор забезпечує рівне і комфортне водіння навіть на високих швидкостях. Потужна гальмівна система дозволяє безпечно гальмувати, навіть якщо ви буксируєте важкі вантажі. Кабіна Maxi Vision Pro з пневматичною підвіскою та шумоізоляцією створює ідеальні умови для роботи. Ергономічне сидіння Max Comfort Plus X L із системою підігріву та підтримкою спини забезпечує зручність навіть під час довгих змін.
Всі необхідні показники виводяться на дванадцятидюймовий iMonitor три, який підтримує функції Isobus для точного землеробства. Трансмісія T T V Terramatic від виробника Z F дозволяє працювати з максимальною ефективністю як на полі, так і під час транспортування. Безступеневе перемикання передач забезпечує плавний хід і економію палива. Максимальна швидкість до сорока кілометрів на годину на суперекономічних обертах. Трактор Deutz-Fahr Agrotron дев'ять триста сорок T T V – це надійність, продуктивність та передові технології для найскладніших робіт у полі. За додатковою інформацією та консультацією звертайтесь до офіційного представника компанії «Альбіон».